Ну, зранку, як то кажуть, ми тільки познайомились, да, розказали ситуацію вам і узнали самі, що вони нам е, рішили все-таки допомагати там по максимуму, секції, да, допо- додаткові заняття, все інше. І ось вже результат.
Покажи, Саш.
Саня, доставай.
Ноутбук.
Нам видали ноутбук новий.
Ні, не доставай, просто покажи коробку.
Коробку покажи. Видали ось Asus ноутбук. От. Ну, його треба буде через три роки їм віддати, звісно, от, але ну, просто дали, щоб дитина вчилась, користувалася. От вам і пожалуйста. Фастайся, що там? Ти ж вже бачив, ми не бачили. Вже зареєструвався, там їм розказали, як то все робити, що робити. Такі маленькі. Ну, в принципі, більшого і не треба. Ну от, от, ніхто не бачить. Ніхто не прийде і не зайде до тебе в твій пароль. Ти і так тих клопов давиш, як ото на печатні машинки ще совдеповських времен. Ага, ну все, у вас тут просто це не развлекуха якась, да, а именно школьно-образовательна, ага, воно написано. Такі тільки значки тут. Ясно, понятно. Ну все, клас. І снова ми заповняємо цю декларацію на отримання грошей з Ютуба. Люди, в кого крепкі нерви, тільки тоді підходьте. Або беріть з собою нуль цілих сім десятих літрову і тоді тільки сідайте це заповнювати. Це такий ужас, я вам передати не можу. А заходиш в YouTube і дивишся пошаговий е, процес, як то робити. І там, знаєте, мені нравляться ті люди. Заходите е, в AdSense для YouTube в е, розділ платежі. Ти мені спочатку розкажи, що таке AdSense, а не заходиш в платежі. Тут ще попробуй це знайти. Ну, в общем, ми з горем пополам почали розбиратися. В итоге прийшов нам код, да, після кода ми підтвердили банківський рахунок, прийшов пла- пробний платеж.
Ти давай сильно громко не кажи, бо зараз як не заповнимо <laughs> ось цю фігню, то...
Ні, так, ні, так може нам хтось підскаже тоді. Ну і далі ми ж вже ж на- заповнюємо саму цю налогову, щоб не платити тридцять відсотків. Хоча потім Америка буде мені пенсію може платити.
Да, возможно.
В общем, Мы физическое лицо. Потом, являетесь ли вы гражданином или резидентом США? Нет, не являемся, но хотелось бы. <laughs> Ладно, давайте за...
І, і так далі.
и так далее, и тому подобное. В'ячеслав Олександрович снідає на багатому, бачите, картошечка жарена, помідорки мамині ці по-корейськи, сальце, яєчко. А потім думає, коли ж це ми будемо все ж таки худать, коли підемо на роботу. Я вже забув, що я писав, а що казав, а що не казав, а що тільки думав. Ну, в общем, якщо буду повторятись, то не звертайте уваги. Проклали ми новий маршрут до школи, да?
Да.
Нормальний такий. Е, по відстані шість кілометрів. Тримає нас лише один світофор. Ну, це коли на машині їдеш. От. І тримає нас лише один світофор. Так що добиратися зручно. Скільки ми там зранку сьогодні їхали? Хвилин п'ятнадцять, да, ми, мабуть, добирали?
Менше даже.
Даже менше. От.
Єдине, що нас затримало, це оті поліцейські, які ото руками намахали, намахали, всіх запутали і ушли.
А, <laughs> да, оце ми сьогодні насміялися.
Все.
Вони вийшли, ну ці жонгльори, ви поняли, такі, як і везде. От, вони вийшли, там другорядна і, ну, другорядна дорога така, вони вийшли, в общем, зупинили до е, движення по центральній дорозі, випустили тих, назбирали з двох сторін тут машин, звідки їхали ми і ті, що їхали нам назустріч, назбирали машин, щоб ви понімали, ну такі, знаєте, по, по півтора кілометра з кожної сторони машини стояли, потім, коли вони тих випустили, далі їхні дійства, вони просто розвернулися вдвох і пішли, все. А всі залишилися так стояти і дивитися на них, думати, а що нам далі робити? А ви ж розумієте, да, що друг другу ми там почали переграждати дорогу, все. І мовчки розвернулися і пішли. Ну, молодці, отак от, ребят. Як кажуть самі італійці, знаєте, везде поліція як поліція, а у них вони красиві. Ну, красиві не те слово. На- З них їх можна, як ото, знаєте, з них можна картини писати. Таке ощущение, що ти десь е, якийсь шоу, стриптіз-шоу, знаєте, зараз почнеться, коли вони всі такі нализані, намазані, набриті, я не знаю. Ну, ой. Ну, італійці, одним словом. Так, що ще сказати вам стосовно школи. Е, я взагалі така людина, що думаю, знаєте, спочатку думаю, що щось не так, а потім стається так, як має статись. І все, що не робиться, все до кращого. Я зараз навіть, я ж кажу, навіть не хочу, щоб, а, ну, слава Богу, що ми не поміняли, ну, на іншу школу якусь, або ще щось. А, то я, напевно, у мами на каналі, з мамою балакав, мама знімала, що нас ця школа на цілком і повністю задовільняється. Зараз Саші знайдуть окремого репетитора. Школа маленька, кожній дитині не, не то, щоб в класі, а взагалі в школі приділяють увагу. По максимуму Забезпечують. Донор, диви, наш стоїть.
Угу.
М? Запомни, де стоїть.
Ми вже три їх запомнили.
<laughs> Е, Я шучу, а то ви зараз почнете там. В общем, по максимуму все дитині приділяють увагу, бо навіть коли жили в Рапалло, то і займалися, займалася нами квестура, да, скажімо так, то все одно ми платили свої гроші за деякі там моменти, там, за той самий, за оренду планшета, за якісь там, ну, в общем, в общем, в общем, багато за що приходилось платити. А так як, ну, заробітків ноль, а ти все одно платиш, то якось ви розумієте, да, що це не... А тут просто, як то кажуть, люди взялись і рішились допомогти, і все, ну, шикарно. І я ж кажу, дуже. А зараз ще й гарна погода, будемо їхати назад, я не забуду, може, стану вам, зніму відео, е, ну, як там, який краєвид красивий. От. А, ну і ще про YouTube. Ох, і ця налогова заповнити цю декларацію, чи, чи як її там правильно, на ці свої дані, знаєте, все, щоб не платити двойний податок там і в Америці, типа, і тут це такий тільки ужас, щоб ви тільки знали, понимаєте, там же ж, ну, я не знаю, може, людина, яка шаре гарно в тих комп'ютерах, і зрозуміла б, але там, ну, це треба знати. Дякувати Богу, що є оті відео, які, видать, хтось намучився і зняв, як то робити, але ж і ті відео, я вам скажу так, що ми аж на третє чи четверте відео нам попалося таке, завдяки якому ми е, змогли заповнити і зробити те правильно. Ну, це ужас якийсь. І мене це, знаєте, коли це я робив, саме більше ще почало вибісувати оці реклами, що Facebook взагалі засрали повністю. Це, е, я не знаю, куди дивиться адміністрація, то все, оцих, знаєте, зараз реклама повсюди, е, ще й, ще й яка реклама, ти там чуть ли не задніприводний, якщо ти не маєш там п'ятсот євро в день, завантажуєш аккаунт, там, типа, е, чи це приложення, і все, і вже я кожен день знімаю, та що ти там знімаєш? Ну, на що ви дурите людей, понімаєте? І оці всі, та я вже там фух, скачав, той то скачав, той то скачав, сидить на жопі рівно, нічого не робить, пасивний доход. Я не назву YouTube пасивним доходом, тому що тут, ну, реально треба щось знімати, про щось балакати, потім це все загрузити, скласти, те, все. І в конечному результаті, коли ти вже начав, начебто заробляти, я вам кажу, це ще кучу нервів, кучу всього часу треба потратити на те, щоб оце все, ну, щоб ти платив податки, щоб ти як, ну, людина, яка каже, та ну, це тихий ужас, це не так, мені кажеться, проще піти, знаєте, вагон е, угля розгрузити, чим оце все задекларувати, провести, щоб це все, ну, совпадало, бо тебе можуть і оштрафувати, і там, і то, і все, і п'яте, десяте, тобто зняти з тебе, та, Тут ціла історія. А ті просто завантажують приложення. Ні, може воно, якщо таке є, напишіть мені, хто може, хтось собі вже завантажив якесь приложення. Я знаю, що можна на біржі заробляти, але туди для початку туди треба влити хорошу суму бабок, щоб тобі, естественно, звідти щось більш-менш капало, да? От. І по-друге, ще, ну, треба трошки клепку мати, як то на біржі тими всіми двіжухами. Е, це. Може, є вже якісь боти, які заключають сделки, але опять же, знаєте, сума доволі прилична. Ну, я думаю, що, мабуть, хоча б десятку тисяч євро треба влити в те діло, щоб, ну, щоб ці інвестиції почали. А що це в тебе, друже, стопи не горять на е, евакуаторі? Чи вам на евакуаторі можна їздити без фонарів? Чуть не в'їхав йому в, в ту його.
Угу.
О, і оце ж там, ну, в общем. Ні, ну все хорошо, все зробили, все той. Е, Значить, потім, якщо воно все дійсно вийшло вдало, я ще поки не забігаю наперед, ну вже пише, що проходить проверку там і все остальное, може занять несколько дней. Ну, я думаю, що все буде хорошо, але я вам кажу, що то ух, трошки вибісило, вже нерви здавали не тільки в мене, а й вже в мами, да, наскільки вона спокійна не була. Ну, в общем. Да, наверное, я вам зараз відосик ще зніму зі школи. Приїхали за малим. Стали на парковку, обично ми вдоль дороги стаємо, ну я потім зупинюсь, вам відео познімаю. Та й на, на парковці побачили, наконец-то, де ж це, де це мають експлуатувати наших дітей. Ось їхня територія, бачите, молоднячок якийсь посаджений. Я не дуже розумію в цих деревах, але ось тут цвіточки, шміточки, всякі рослинки.
Інжир воно посаджено.
Це інжир?
Ні, ні, не це, ось, ось о, інжир, да.
А, ото.
Ось о, ось о.
Ага. А, а, ну це ж я за нього кажу.
Да, да, дивись.
От. І там воно вдоль, тако за кущом не видно, але і там внизу, і це. Ну, значить, будуть. І я думаю, що і вищі школи, там у них ото велика зона теж вони там.
Так, так.
Ну, хай трудяться, а що, хай привчаються. Кажу, треба ж встати, бо обіцяв же ж зняти нашим підписникам, де, кажу, ти, Саня, вчишся, кажу, треба відео засняти. Він каже, то знімай, я, каже, з вікна свого класу, каже, це все бачу постійно. Море, бачите? А це ж хотів вам показати ось, де це воно. Е, ось та дорога. Е, воно та точка, це звідки ми вам знімали ото всю Геную, типу як на ладоні. А отут ось за, за деревом де Ла Гвардія, там мама живе внизу. От, такий тут краєвідик з цієї школи, бачите. І це. А, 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 зараз вам покажу, підождіть, зорієнтуюсь. А от там ми живемо за, за цим домом якийсь внизу. От.
Я кажу, ну як коли ти на з робочого вікна наблюдаєш таку красу, да, я маю в виду вчителів, отримуєш нормальну зарплатню, а не таку, як у нас, копійки сущі, то чого б і не допомагати іншим, знаєте. І коли у людей, я ж кажу, там скільки там, чотирнадцять-п'ятнадцять зарплат, три місяці відпустки, знаєте, власна машина, будинок і все інше, а не думає, де якби ще підзаробити там і все остальне. Ну, от звідки ця доброта береться. Всього по чуть-чуть, та й вам радість життя.